Правоохоронці Тернопільщини розшукують шахраїв, які ошукали жителя Чорткова на чималу суму. Аферисти пообіцяли виплатити чоловіку сімсот п'ятдесят тисяч євро спадку. До працівників територіального підрозділу поліції звернувся тридцятисемирічний потерпілий. Чоловік розповів, що переказав аферистам гроші.
Приходить мені повідомлення на месенджер. Самотня літня жінка, не має кому доручити спадщину, що вона дуже довіряє мені. І попросила мене, щоб я їй дав емейл, номер телефону, фамілію і тому подібне. Повністю свої дані.
Аби отримати бажані мільйони, аферист переконав, що потрібно заплатити за послуги адвокатів, укласти угоду з банком та оплатити інші видатки. Шахрай запевнив жертву у достовірності спадщини, надіслав спам-листи, скріншоти фейкових банківських рахунків на ім'я чоловіка.
Потім мене зв'язують дуже мене з банком. Банк просить мене оплатити три тисячі сто євро. І теж надає мені е, айбани. Ну, я, я сказав надати айбан, тому що я буду через касу платити. Я оплатив. І так вийшло, що вони зникли.
Коли краянин зателефонував до адвоката жінки, то зрозумів, що його ошукали, бо телефон афериста був вимкнений, а рахунок порожній. Він за допомогою звернувся до працівників поліції.
У випадку, якщо ви стали жертвою такого шахрайства, необхідно одразу завершити діалог з такою особою, не відповідати на її ні телефонні дзвінки, ні на електронні листи. Також зафіксувати усі банківські рахунки, на які ви здійснювали пересилання грошових коштів, та негайно звернутися до найближчого відділку поліції.
За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство».